Сільський голова першим прибіг на місце злочину. Про страшну подію йому телефоном розказали сусіди. Те, що побачив чоловік, ніколи не забуде. Напівоголена дитина вся в синцях лежала на підлозі і харчала.
Вона тобто, не плакала, вона хрипіла. Е, Яка вода була в кружці, я попробував влити у, у дитині дати води попити, вона не реагувала, бо то, що губи, е, ніс, все було забито кров'ю. Ну і дуже велика гематома була з правої сторони на цім. Я її підняв з- е, на голові. Я її підняв з ліжка, полож... е, з цього, з полу, положив на ліжко. Е, Вона е, почала плакати, на- напевно, їй дуже боляче було, коли я брав її піднімав.
Ну там не знати, що з дитиною буде. Дуже важкий випадок.
Коли говорити про якісь прогнози лікарів.
Це 50 на 50, на мою думку. Якщо і виживе, то все рівно будуть якісь відхилення, бо мозок точно нарушений вже.
Дитину в стані коми направили до реанімації обласної лікарні. Медики її стан називають критичним і жодних прогнозів не дають. У Даринки закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку та перелом кісток склепіння черепа.
Дитина була без свідомості, реакції не було. Зовнішньо було видно удари по голові, деформація кісток черепа, ссадини на лиці, на губах, от, ручки сині. Крайні важкий стан був дитини. Це рахується стан коми.
Коли дитину забрали лікарі, поліцейські разом із сільським головою залишилися чекати на господарів, аби з'ясувати, що ж сталося з дівчинкою. Перша прийшла п'яна бабуся і одразу ж розповіла, це страхіття зробив її чоловік.
Спиталася нас, де її чоловік. Ми сказали, що зараз підемо шукати його. Вона зразу каже, він казав, що повіситься. Ми не повірили, бо то, що воно було теж в неадекватному стані. Ми пішли його шукати. І знайшли його зразу на подвір'ї в садове, в такому стані неприємному. Повішеним. Сам повішався.
На похорон до повішеного діда прийшли тільки друзі та найближчі сусіди. Ніхто не може зрозуміти, навіщо він таке зробив із власною онукою. Вбачають у цьому навіть містику.
Ніби непоганий він був чоловік. І всіх слухав, і допомагав, і майстер в своїй справі був. Але що з ним сталося? М, Просто ми, ми шоковані від цього. Ну, щось там трохи було, але не аж так, щоб безпосередньо, що кожен день, як кажуть. Ні. Ну, ну, ну шок, шок. Ви знаєте, я завжди собі думаю, що це значить хтось керує якась сила друга людиною.
Більше 20 років робили разом в однім цехові, так що І таке не замічалося ніколи, щоб щось таке було.
А агресія в нього так проявлялася?
Ні, ні, ніколи.
Ні, ніколи такого не було. Це щось я навіть не знаю, що йому. Що йому сталося, навіть не знаю.
Тим більше на дитину
Так, ще й дитину так.
пострадала.
Бабуся Даринки приховує обличчя. Поза об'єктивом камери згадує, як син привіз до них онуку на кілька днів. Увечері дитина гралася, а діти з бабою та сусідом випивали. Потім на чоловіка щось найшло, і він із кулаками накинувся спочатку на дружину, а потім і на малу. Бив її руками й ногами, поки не затихла.
Скажіть, будь ласка, ну можете записати, що, що сталося того вечора?
Він дві неділі це як захворів і мав. Все, нема.
А захворів на що?
Нічого.
Ні на що. Лишіть мене в спокою.
Ні, то я просто кажу, а чо?
Не треба нічого.
Ну, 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 що, на що того вам?
Ну, а, чо, а чо він до, дити, до дитини причепився?
Нічого не треба. Ну ти й причепився.
Ну, він до мене причепився, а потім.
Без коментарів там Бог розбере. Не говори нічого.
Ну, він сам собі сам суд зробив.
Правоохоронці в містику не вірять з дитиною, кажуть, було б усе гаразд, якби дід із бабою не пиячили.
Коли вони закінчили розпиття, десь випили біля літра горілки, сусід пішов додому, і тоді в дідуся щось почалася якась така агресія, і він почав безпричинно бити бабку в будинку, де вони розпивали. Ну, в кімнаті була внучка, вона це побачила, напевно, налякалась, почала кричати, і він почав, тоді його агресія перекинулася на неї. Почав її бити руками, ногами, в основному по голові.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, але після всіх експертиз його закриють через смерть винуватця.